Для того, чтобы прекратить боевые действия на Украине. Вам, как представителю Соединенных Штатов, могу сказать то, что когда-то сказал господину Байдену. Он мне когда-то прислал письмо, я ему в письменном виде ответил. Если вы хотите прекратить боевые действия на Украине, перестаньте поставлять оружие. И эти действия прекратятся в течение 2, ну, максимум 3 месяцев. Вот и все.
Десь вже ми чули про 2-3 тижні, тепер ми почули про 2-3 місяці. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Михайле, ну що, бачите, по-перше, ми дізналися про те, що, виявляється, Байден писав листи Путіну. По-друге, Путін на них відповідав, а ми все казали, що пан Макрон йому телефонує. А виявляється, ще і письма Путін вміє писати. Ну і, власне, Путін каже, що все дуже просто. Бачите, виявляється, 2-3 місяці, якщо Сполучені Штати перестануть нам надавати зброю. Чомусь не каже, скільки місяців протримається Росія, якщо її перестане підтримувати Іран і КНДР. Але, певно, це питання вже представник Сполучених Штатів на цій путінській прес-конференції не задав.
Знаєте, для мене це загадково взагалі, навіщо спілкуватись з Путіним, тому що він не є суб'єктом глобального політичного процесу, і все, що він буде говорити, воно очевидно і абсолютно позбавлене будь-яких сенсів. Тому що, дивіться, суб'єкт, який почав війну, це ж зафіксовано, він почав злочин агресії, тобто війну. Розпочав. Він не говорить про те, що цю війну можна закінчити, якщо я залишу територію України. Ну, тобто повернусь до міжнародного права і в рамках цього міжнародного права виконаю певні дії. Ні, він говорить, дивіться, ви перестаньте давати країні, яка захищає себе, а ви ж побачили, якого типу війну ми проти них ведемо. Ви ж побачили, що ми ведемо виключно геноцидну війну. Тобто ми прийшли туди їх просто вирізати. Він відверто говорить, просто мені дивно, що журналіст не задає питання, так ви ж прийшли їх вбивати, вирізати. Якщо ми перестанемо їм допомагати, ви просто збільшите кількість вбитих людей, цивільного населення. Ну тобто, і замість того, щоб в цю тему зайти, вони слухають людину, яка каже, ви їм перестаньте давати зброю, я їх там ще виріжу, ну там мільйон, наприклад, вб'ю, там депортую, немає різниці, що зроблю. І тоді ця війна закінчиться. Чим закінчиться? Наступне питання – руїнами країни, яку, в принципі, я захотів знищити. Не більше, але й не менше. Але, ви знаєте, це все немає, це позбавлено, ще раз підкреслю, будь-якого сенсу. Тому що все, що говорить Путін, він це говорив і півроку тому, і рік тому, і буде говорити до моменту, поки не буде сидіти на скам'ї підсудних. Це ж очевидні речі. Він буде продовжувати одні й ті ж тези. України ніколи не існувало. Ну, тобто, Росія завжди існувала, ж ми ж розуміємо, да? В такому вигляді, як вона була зафіксована в юридичному просторі після 1991 року. А він буде цю маячню продовжувати говорити. Він буде говорити, що не я напав, а на мене напали. Ну, дійсно.
Не ж на території України йде, що я мав там допомагати якимось там народам Донбасу, яких не існує. Тобто міфічні речі, а вони не впливають ні на що. Що сьогодні ми маємо? Давайте тут зафіксуємо. Все, що б не говорила ця особа, воно не має ніякого відношення до того, що буде далі відбуватися. Це вчора можна було слухати там Путіна до початку повномасштабного вторгнення і думати, о, дивіться, треба ж якось там оцінити, зробити висновки. Сьогодні в нас з вами війна. Путін воює проти нас. І в цій війні, масштабній війни, хтось має програти. Тут немає ілюзій на рахунок того, що можна там підморозити конфлікт, чи можна там домовитись про щось з Путіним. Ні. Тут питання в тому, в кого буде перше психологічна стійкість, я маю на увазі в коаліції нашій чи в коаліції путінській, в кого буде ресурсність, ну конкретно достатньо для того, щоб паритетно воювати. Ну і третє, хто нарешті позбавить Російську Федерацію, країну-агресора, позбавить можливості фінансувати війну. Ну тобто, замість того, щоб слухати Путіна, було бажано проводити конференції журналістам, спілкуватись з очільниками там європейських країн чи країн, які займають нейтральну позицію, і задавати одне питання: ви точно зацікавлені в тому, щоб Росія продовжувала вбивати цивільне населення іншої країни? Та якщо не зацікавлені, то чому ваші компанії продовжують працювати на російському ринку? А якщо ви не зацікавлені, то чому тоді Росія може бути присутньою, наприклад, в Радбезі ООН і говорити про те, що вона терміново скликає Радбез для того, щоб обговорити, дивіться тепер уважно, надання права Україні наносити удари в рамках міжнародного права по території Росії. Тобто Росія хоче обговорити, а чому ви їм дозволяєте? Росія не хоче обговорити, чому ми собі дозволяємо бити по цивільному населенню України. Ні, вона це не хоче обговорити, тому що вважає, що вона має право вбивати нас з вами. Але Росія хоче обговорити, а чому Україна в рамках оборонної концепції війни має право наносити удари по нашій території. Це ж несправедливо для нас, тому що ми звикли воювати як? Ми звикли воювати, що ми можемо робити все, що завгодно, а проти нас ні. Не використовуйте міни, не використовуйте дальнобійну зброю, не використовуйте снаряди, не використовуйте хаймарси, нічого не використовуйте, ПВО не використовуйте. Ну чому? Тому що ви не маєте права це робити. Ми маємо право вас вбивати, а ви ні. І так далі. От оце головні питання. І тому я хочу, щоб ми тут не витрачали час на Путіна, тому що, ще раз підкреслюю, перше, він не суб'єкт глобального політичного процесу. Все, що він говорить, воно вже неодноразово звучало. По-третє, це не впливає на те, що відбувається по лінії зіткнення, ну тобто у війні як такій. По-четверте, це не має ніякого сенсу, позбавлено сенсу, тому що є країни, які чітко усвідомлюють всі ризики, які генерує Російська Федерація, і єдине, що може в цій війні допомогти прийти до справедливого миру, це поразка Росії. Для цього потрібні ресурси.
Про те, що Росія має таке право, вони ж не тільки так вважають, вони це і декларують. Знову ж таки, Ротом Путіна. Ми з вами домовилися, що ми не будемо витрачати більше на нього час, але давайте ще півтори хвилинки йому присвятимо в цьому ефірі.
Придумывать и на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вы сами себе только вредите этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. Но это было бы бредом, да? Если бы не было задумкой для того, чтобы одурачивать свое собственное население. Говорить, а, караул, скоро Россия на нас нападет, и мы должны срочно вооружаться, значит, направлять вооружение, значит, на Украину. А на самом деле для чего это делается? Чтобы удержать свое собственное имперское положение и величие. Вот для чего это делается. Вот для чего эти угрозы и пугалки для бюргеров в Германии, во Франции и в других частях Европы. Вот для чего. Такой угрозы не существует и быть не может. Мы сами себя защищаем на Украине. Вот где Соединенные Штаты через океан и где мы. Вот представьте, мы бы сейчас в Канаде там творили то, что делают Соединенные Штаты у нас на нашем пороге здесь, в России, в Украине или в Мексике. Или бы мы сейчас сказали, что Соединенные Штаты отторгли часть территории Мексики в свое время и побуждали бы Мексику бороться за возвращение своих территорий. В принципе, это примерно то же самое, что делают западные страны в отношении кризиса, российско-украинского кризиса. Вот об этом вы не хотели подумать когда-нибудь?
Ви хочете, щоб я зараз повернувся в психіатрію, да, і проаналізував шизофренічність прояви відповідної шизофренічності цієї особи? Це психопатичний розлад, безумовно. Але між тим, давайте зафіксуємо. По-перше, на внутрішньому ринку, що вони завжди говорять, що вони воюють з НАТО, правильно? Ми ж воюємо не з Україною. Ми ж там 3 дні з Україною воювали, але тому ми воюємо вже 2 роки плюс, воюємо з НАТО. Вони ж самі це говорять. Ну, вони ж собі таку вигадали історію. Це перше. Друге, а про які території він взагалі говорить? Яке відношення він має до Донбасу, до Криму і так далі? Хто він взагалі? Ну, є Російська Федерація, є там кордони Росії, є юридичний склад Російської Федерації. Яке відношення суб'єкт має до Криму, до Донбасу? Ну, тобто немає сенсу обговорювати, що він там захищає якесь населення і щось таке робить. Ні, це звичайна агресивна війна. Людина прийшла захопити чуже майно, пограбувати, погвалтувати і так далі. Ну і це друга складова. Третя складова дуже важлива. От з чим я погоджуюсь? Ну, тому що він же, ви ж пам'ятаєте, як він себе поводить, коли дійсно кризова ситуація. Тікає і розчиняється в невідомості. Така звучаща тишина. Пам'ятаємо, да, похід на Москву, вагнерівців, і де був Путін в цей момент. Так от дивіться, а він дійсно не хоче воювати з НАТО, він боїться НАТО.
Ну це ж зрозуміло. Він може воювати тільки проти маленьких країн. Ну, проти країн, які не співставні з військової точки зору. Грузія, наприклад, Чечня, наприклад. Тут він пішов в Україну, і там він трошки отримав якісь результати. Ну, Сірія частково. А тут він прийшов в Україну, яка набагато більша і яка більш вольова з точки зору готовності чинити спротив, розуміючи, з якого типу війною до тебе прийшли, з геноцидного типу війною. В нас це виживання, це питання виживання. І з'ясувати, Україною воювати не може, яке НАТО? І, безумовно, він боїться НАТО, він може воювати, ще раз підкреслюю, і для нього це важливо, і вся ця конференція була присвячена чому? Перестаньте їм допомагати, тоді ми їх просто будемо вирізати. Ви ж бачите, це ж тільки заради цього. Не давайте їм зброю, не давайте зброю, тому що я не вмію воювати, коли проти мене воюють професійно, зі зброєю, в паритетній кількості, там дальнобійні інструменти. Я вмію воювати, коли проти мене стоять просто цивільне населення, просто діти стоять, я вмію їх вбивати. Жінки стоять. Пам'ятаєте, в 2014 році він сказав, а ми станемо за спинами гражданського населення, і пусть вони попробують з нами повоювати. Це ж і є конкретна внутрішня складова Путіна. І тому, ще раз, можемо аналізувати, можемо аналізувати, але це трошки потребує іншого аналізу. Це не про політику, не про суб'єктність, не про розуміння сучасного світу, не про те, що відбувається. Це про психічно викривлені аргументи, які мають виправдати абсолютно конкретного вбивцю. Так само себе поводять серійні вбивці, коли вони доводять, що мають право там вбити якісь там представників якихось соціальних груп, тому що вважають, що ці групи заважають людству розвиватись правильно. Тому він буде їх вбивати ночами, як Джек Потрошитель, і робити корисну справу для людства. Так само ця людина говорить.